Окрім цього, ворог продовжує й постійні обстріли Дніпропетровщини. Протягом ночі армія Р Ф вдарила по Павлоградському району безпілотниками, пошкоджена інфраструктура. По Нікопольщині агресор бив артилерію та еф пі ві-дронами, поцілив по райцентру, Марганецю і Покровській громаді. Минулося без загиблих та постраждалих, проте напередодні від ударів по Кривому Рогу постраждав двадцятирічний місцевий мешканець. А Синельниковщину противник обстріляв з ер ес зе ве та спрямував туди каби. Дісталося Покровській громаді, там зруйновано оселю місцевих, ще чотири пошкоджені. Не полишав спокою ворог і Харківщину. Троє людей зазнали поранень внаслідок ворожих ударів. Також стало відомо, що російський обстріл забрав життя жителя села Курилівка. Він зазнав поранень ще двадцять третього жовтня. Лікарі кілька днів боролись за життя чоловіка, однак врятувати його не вдалося. Впродовж минулої доби армія Р Ф гатила і по Сумщині. Півтора десятка людей отримали травми, одна людина загинула. Найбільше втрат зазнав удар росіян по маршрутному автобусу в Постольному. Транспортний засіб вщент знищений вогнем. Тринадцятеро людей отримали травму, один чоловік помер у кареті швидкої дорогою до лікарні.
Хочу зазначити, що ця ділянка маршруту була не визначена як маршрути руху пасажирського транспорту, оскільки вони були досить небезпечні. Наразі проводиться відповідна перевірка, з'ясовуємо всі обставини, і я впевнений, що наші правоохоронці дадуть належну оцінку. Я закликаю всіх перевізників дотримуватись розроблених маршрутів, безпечних маршрутів перевезення наших громадян.
І вже сьогодні росіяни вдарили кабами по Тернуватому на Запоріжжя. Зруйновані школа та приватний будинок, вибуховою хвилею та уламками пошкоджені господарські споруди. Однак жінка зазнала поранень. Напередодні атака на Гуляйпільську громаду забрала життя тамтешнього жителя. Ще одна людина поранена. А від нічних ударів безпілотниками пошкоджені приватні будинки та спортивний заклад. А ще понад тисячу сімсот абонентів залишились без світла.